Чудова новина для всіх власників домашніх тваринок та тих, хто любить активне дозвілля зі своїми улюбленцями. Вперше в Запоріжжі з'явились затверджені схеми зон для вільного вигулу домашніх улюбленців.
В цьому році ми за допомогою депутата Запорізької районної ради Дмитро Луца ми змогли цього досягти. І наша міська рада разом з адміністраціями районів відокремили ці ділянки для визначення зон вигулочно-дресирувальних майданчиків для собак. Після подання наших звернень щодо такої ідеї, через рік нарешті все влаштували.
Скажіть, будь ласка, які перспективи для собак та собачників ви бачите в таких зонах вигулу?
А насправді це дуже класна ідея. Такі зони вигули, чим більше, тим краще. Це не зона вигули, а зона дресирувальна вигульні майданчики. Це для того, щоб можна було там собакам бігати без повідця, не заважаючи іншим людям. Ці зони повинні бути облаштовані, там повинна бути огорожа. Можливо, якщо це дресирувальний майданчик, буде передбачено якесь приладдя для дресирування собак, повинно бути освітлення, урна для прибиття сміття.
Такі ініціативи доводять, що спільними зусиллями ми можемо зробити Запоріжжя кращим. Пишіть в коментарях, в якому б районі хотіли побачити зону для вільного вигулу домашніх улюбленців і чи погуляли б там.